Вкотре хочу нагадати, що питання мобілізації великим чином пов'язане із впливом Російської Федерації. Російська Федерація, розуміючи, що ми, як українці, українське військо, чинимо активний спротив та зриваємо їхні плани, очевидно, хотіли послабити наш мобілізаційний ресурс. З огляду на це були сформовані необхідні заходи щодо дискредитації Збройних сил України. Перше. Друге – створення різного роду активних діючих мереж у містах, на різних рівнях, знову ж таки, з метою цієї дискредитації. Ми не говоримо зараз про осіб, які просто не хочуть іти служити. Ми говоримо саме про осіб, які чинять активний спротив та заклики щодо насилля працівників ТЦК та загалом створення пропаганди, риторики, яка діє в розріз українським інтересам. Саме тому ми вважаємо, що велика проблема, яка в нас з'явилася мобілізацією, лежить в ключі того, що держава не включилася в боротьбу з цими російськими мережами на території України.